Продовжую розмову про штучний інтелект. Сьогодні про вплив ШІ на наших дітей. Штучний інтелект вже вчить дітей, навіть якщо це не називають навчанням. Відео, які їм підсовують алгоритми, запитання до чат-бота, вибір слів у популярному ролику, рекомендації, які щось підсилюють, а щось непомітно прибирають. ШІ не каже «навчайся», але він формує уявлення про норму, про стиль, про логіку мислення. Діти переймають не лише факти, вони копіюють інтонацію, ритм, темп реакції, навіть тембр мислення змінюється. І найважливіше, штучний інтелект навчає без тиші, без пауз, без випадковості. А саме випадковість іноді відкриває людину. Ми можемо давати дітям правильний вміст, але якщо структура мислення штучна, то й особистість формується не як жива, а як зібрана. І тоді головне питання навіть не в тому, що вчить ШІ, а в тому, кого він виховує. Далі буде. До зустрічі, ваш таємний писар.